В Україну на початку нового тижня прийде потепління, яке в перший день тижня буде супроводжуватися мокрим снігом з дощем, а потім буде суха та сонячна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, шостого січня, дощ йтиме у Львівській, Запорізькій областях, а також в Криму. На всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Суха та хмарна погода буде лише у Одеській та Херсонській областях. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодно цього дня буде лише у північно-східних областях, всього від мінус двох до плюс одного градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс трьох до плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде мороз від мінус двох до мінус шести градусів, місцями аж до мінус восьми градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, сьомого січня, по всій країні без істотних опадів та буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Цього дня потеплішає вже по всій території України та очікується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла, місцями до плюс десяти градусів. Вночі ж буде від мінус одного морозу до плюс трьох градусів тепла. У середу, восьмого січня, невеликі дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській. На всій решті території буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Місцями буде прогріватися аж до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!